І з нами на зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Давайте поговоримо в тому числі не лише про оборонний бюджет, але і про наш бюджет, бюджет України. Незабаром почнеться вже бюджетний процес, і не можемо не спитати, що ж з виконанням бюджету на цей рік.
Дякую вам за запитання. За сім місяців бюджету доходи до бюджету виконано на шістдесят вісім відсотків в цьому році, і це означає, що насправді бюджет на сьогодні поповнюється понад план. Маємо дійсно подякувати за це нашим підприємцям. Податкова служба за сім місяців перевиконала план майже на сімдесят один мільярд гривень, митниця десь на тридцять сім і чотири мільярда гривень. І все це більше, ніж в минулому році. І дуже важливо, що за цей тільки рік ми надали пільг, митних пільг на сто сорок мільярдів гривень. Маємо дійсно стабільну структуру надходжень до бюджету в цьому році. На першому місці це П Д В з ввезених в Україну товарів, це майже триста сорок мільярдів гривень. На другому місці П Д Ф О та військовий збір, це приблизно двісті тридцять мільярдів гривень. І на третьому місці податок на прибуток майже двісті одинадцять мільярдів гривень. Що стосується місцевих бюджетів, вони також непогано насправді в цьому році наповнюються. Загальна сума на сьогодні вже майже триста двадцять п'ять мільярдів гривень, і це більше, ніж в минулому році, майже на сорок сім мільярдів. Однак потрібно не забувати про те, що за умов війни наш бюджет має дефіцит, який заповнюється за рахунок допомоги наших партнерів. Україна за січень-серпень власними силами поповнила бюджет десь на один і сім трильйона гривень, тоді як видатки бюджету становили майже три і двадцять три трильйона гривень. Щодо видатків бюджету, то на першому місці стабільно перебуває фінансування сектору безпеки та оборони, це майже один і шість трильйона. На другому місці соціальний захист та підтримка, це понад двісті п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. І, звичайно, програма медичних гарантій десь приблизно сто десять мільярдів. Ну, в цілому можу, можу сказати, що бюджетна ситуація насправді стабільна та контрольована, але питання корекції бюджету до кінця року можливі, тому що, звичайно, все залежить від інтенсивності бойових дій, обстрілів інфраструктури, обстрілів енергетики. І, звичайно, війна – це, як то кажуть, не життя за розкладом. Тому поки що все стабільно і найголовніше, мені здається, сигнал суспільству – це соціальні виплати, які приходять своєчасно, пенсії, бюджетні виплати, це, це є важливим.
Пане Олексію, а що стосується міжнародної допомоги ось на цей рік, в якому вона стані і, можливо, вже відомо про перспективи дві тисячі двадцять шостого в цьому розрізі?
Ну, якщо ми говоримо про цей рік, в нас була потреба в тридцять вісім і чотири мільярда доларів, і саме на початку року президент, виступаючи в Верховній Раді, говорив, що ця сума буде на цей рік забезпечена. Можу сказати, що в повному обсязі ми цю цифру на сьогодні маємо. Що стосується наступного року, в нас є два, скажімо так, сценарії. Якщо буде деескалація конфлікту, то нам буде потреба приблизно тридцять п'ять-сорок мільярдів доларів. Якщо війна буде тривати, тоді нам потрібно буде десь приблизно сорок п'ять-п'ятдесят мільярдів доларів. А що ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми маємо гарантовані тридцять п'ять мільярдів доларів. Це три джерела надходження, це ем ве еф, який в нас є програма до двадцять сьомого року і залишок майже чотири і вісім мільярда доларів. Це, звичайно, програма Ukraine Facility, це реформи в обмін на гроші. І, звичайно, програма від Великої Сімки, ЕРА, це відсотки від заморожених російських активів. Де ми маємо додатковий потенціал, вже обговорюється Євросоюзом додаткові, додаткове виділення нам шести мільярдів доларів в рамках цієї програми ЕРА від заморожених російських активів. Також, як сказала голова бюджетного комітету Роксолана Підласа, так, так званий репараційний кредит, тобто ці гроші ми будемо повертати після того, як Росія буде виплачувати Україні репарації. Ну і потрібно переглядати, звичайно, програму фінансування з ем ве еф. Про це постійно говорить і президент, і постійно говорить голова бюджетного комітету, що потрібно його розширювати і за можливістю отримувати більше. Що я бачу ще з гарних сигналів, це те, що на сьогодні питання обговорення використання саме заморожених російських активів вже йде на рівні такої санкційної політики, тобто інтегрується до цього питання. Всі розуміють, що в Бельгії приблизно знаходиться сто тридцять до ста п'ятдесяти мільярдів доларів цих заморожених російських активів, які б дуже сьогодні були потрібні Україні. Тому дипломатичний корпус на чолі з президентом працює над тим, щоб забезпечити в повному обсязі необхідні сорок п'ять мільярдів доларів на наступний рік.
Ну і ми, звісно, будемо бажати нашій делегації натхнення, терпіння, ну я не знаю, можливо, навіть удачі.
Дякую.
Пане Олексію, дякуємо за пояснення. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами.